Нове знайомство. Загадайте якогось свого свіжесенького чоловіка, з яким познайомилися. І давайте подивимося, що він собою представляє як людина. Ну, статна людина, впевнена, передбачувана, без якихось таких явно виражених труляля, консервативна, таких класичних поглядів. Можливо, трішки і мама має вплив на нього, але в цілому це позитивний персонаж, якою він вас побачив. Також, <laughs> що ви крутіша за нього, масштабніша, можливо, і фінансово більш статніша, але що ви можете створити такий класний комбінований союз. І ще його дуже сильно притягнуло до вас. Потяг людина відчула імпульс, так прям загрузилася. Чи з того щось буде? Чи з того щось буде? Буде дуже багато емоційних всплесків, якихось обмінів емоціями, коли буде переписка такі, що буде отак, підніме вам самооціночку, підніме вам внутрішні ваші якісь там метелики, або що там у вас піднімається, дасть вам якийсь такий свіжий вітер руху вперед. Поки показують все класно. Яка вам рекомендація щодо того чоловіка? Та вам кажуть, що перед вами всі дороги відкриті, у вас є вибір, хочете йдете туди, хочете йдете туди. Головне, щоб ви не застрягали в якихось таких своїх таких зашкарублих психоемоційних темах і не ходили по колу одних і тих самих якихось жувальних ситуацій, які у вас були колись з якимись чоловіками чи жінками. Чоловіки привертайте на себе. А так дорога відкрита, сяйте і не погоджуйтеся на менше, але і йдіть в різні досвіди, і ті досвіди будуть перед вами відкривати вам нові дороги і навіть якусь дружбу, щось таке, що вас класно розверне. О, чи є щось таке негативне, на що вартує звернути увагу? <laughs> Так, слухайте мене уважно. Саме негативне, що може бути в таких ситуаціях, то тільки ви самі для себе. Тому що ви знаєте, що ви можете як насотворяти, так і навитворяти. І от вам кажуть, що ти, своя дорогенька, ти сама все можеш наплужити. Що вам кажуть?
По-перше, що треба повірити, що тут навіть трошечки глибше, змінити сімейно-рольовий сценарій і повірити, що ви не підете по повторному колу, по якому, наприклад, ходила мама, бабця, а що от ваша задача вийти з цього кола на новий виток, впустити і закрутити нову енергію. Ну, звісно, що вам страшно, звісно, що ви переповнені, тому що в голові, типу, це так як якась програма, як гра, є правила. І ви свідомо, підсвідомо просто по тих правилах йдете, як десь на осліп, десь в тумані. І ось вам кажуть, що давай, розкривай, розчищай ці завали, щоб вони не впливали. Тому що дорога до твоєї любові, вона відкрита. І зовсім зараз вже глибше йде, зовсім неважливо, чи це буде цей персонаж, чи це щось там буде далі, тому що ти в цілому не йдеш у цей новий досвід, а йдеш тільки по старих варіантах. Ти вже класично знаєш, що зараз ми познайомимося, тут варіант може бути такий, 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 такий. А от щось тут таке ізвні треба привнести в собі, щоби той чоловік набув рівності разом з тобою, щоб ти не дивилась на нього як на якесь недо по віку, недо по статку, недо по ще чомусь. Кажеш, що все це вже минуле, тобі треба це заархівувати, допрожити оті гештальти незакінчені. Але щоб це відбулося, тобі потрібно попрацювати над цим. Елементарно згадати якісь свої відносини або найчастіші психоемоційні стани, які в тебе відтворюються з партнерами з минулого. Звичайно, було би дуже прикольно попрацювати в терапії з спеціалістом, щоб розкрити в тобі це, щоб звільнити тебе. Ну, без твоєї волі, без твого бажання нічого ніде не станеться. Ось, якраз щоб розкрити, тобто зерна є, поле є, все є, але треба запилити цей процес, щоб воно почало квітнути. Що тобі допоможе зараз? Нові знання? От, давай, відкривай ці нові знання. Книжка, книжка закрита, книжка потребує досліджень. Але дивись, ще раз тобі підтверджую, всі дороги відкриті. Щось я почала морщити лоб геть. Але ти щось не хочеш. Не хочеш ти повірити в то, бо старе, яке тягне на дно, той якір, він дуже сильний. Зараз мені почали руки холонути. Татовий рід підключається про самоцінність.
Хух, вдох, видих. Напишеш потім в коментарях. Кажуть так, ще докачати трошки самоцінність, тому що ось якраз такий гострий якийсь момент, у мене зараз якась така важкість пішла. Лишився якийсь кармічний хвіст по цій темі. І, ну, ти, звісно, як сама старша, маєш оце розкрити. Ну, бо воно на тебе лягає, ну, їм вже попримешти. От на тебе лягає оце садомазо. Фух, це і співзалежні відносини, це і оця тема прив'язаності. Ну, все. Давай, благословляю тебе на щасливу, красиву, ніжну любов. Навіть тоді, коли це буде просто досвід. Пиши в коментарях і підписуйся з особистим розкладом, розбором. Пиши в Telegram.